Я, в свою чергу, у двадцять другому році вибрала бізнес-модель інформаційний, інфобізнес. Насправді, це наскільки крута бізнес-модель, це з усіх бізнес-моделей це потрібно найменше всього, і ви отримуєте найбільше всього. Давайте розглянемо, який взагалі є інформаційний бізнес. Перше, це розвивайте особистий бренд, тобто як я, да? Я, AnnaMytrofaniuk, розвиваю особистий бренд, у мене є Інстаграм, Ютуб, Телеграм. Та я розказую про просування себе, там, да, про те, як набирати аудиторію, про те, як продавати через контент, про те, як проявлятися. Другий формат – ви можете надавати послуги за кадром. Ну, наприклад, да, я прийшла сьогодні в студію, для того, щоб мені зробили презентацію, я заплатила дизайнеру. Там, да. Я прийшла в студію, мені потрібно заплатити хлопцям для того, щоб вони організували це. Потім за монтаж. Да? Людина, яка мені допоможе потім виставити це на YouTube, можна це зробити самостійно, але я дуже багато що делегую. Е, уже, не на початку. Там, да, є людина, яка мені допомагає це робити. Тобто, по факту, якщо ви не хочете розвивати особистий бренд, ну не любите ви там, ну от не хочеться вам, не маєте ви про що говорити, ви можете колосальну кількість грошей заробляти поза кадром.